Все складно, все тяжко.
Нацгвардієць Олег ховає обличчя, розповідає, понад двадцять років жив та працював в Іспанії.
Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся на батьківщину.
І перебіжками, і на, ну, <laughs> міна на собі війни.
Тоді ж долучився до лав Національної гвардії в Закарпатській області.
Моя мета на ці війні це, це просто захист.
Оскільки ще під час військової строкової служби отримав спеціальність сапера, то почав розміновувати українські території від російських мін.
Робота сапера – це є складна робота, а найскладніше, найскладніше – це все складно. Все тяжко. Нема такого, що є щось легше. Просто треба привикнути до цього всього і, і виконувати поставлені задачі. Все залежить від ситуації. Буває і на пузі, і перебіжками, і на, ну, <laughs> міна на собі, правильно. І залежить все так само від, ну, не знаю, там, десь можна по ложбинці пройтися, десь можна перепусти, десь можна перебігти. Так відбувається, відпрацьовуємо і вертаємося швиденько назад.
За словами Олега, вперше розміновував українську територію від російських мін на кордоні Донецької та Луганської областей.
Складніше, складніше, то все складно.
Тоді разом зі своєю групою потрапив під ворожий обстріл.
Все тяжко. Проводили розвідку і були помічені, напевно, противником, і під нас працювали гради. Ми відступили назад. Почуття не передати. Щоб робити проходи, сапери працюють і перед, і за нулем. За нулем. Страшно. Але потрібно виконувати роботу, щоб не було тим страшно, хто йдуть ззаді. Друга річ, що треба просто переборювати цей страх, не панікувати, просто йти вперед і виконувати свою роботу.
Наразі Олег також навчає закарпатських нацгвардійців інженерно-саперної справи.
Процес навчання сапера, він взагалі він є довгий. Що важливо в цьому, я думаю, ну, в, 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 безпосередньо важливість в цьому дає практика. Практика і навчання. Ну, навчання сапера – це дуже довга праця, щоб навчити. Ну, теперішній час це все робиться на швидкому, пришвидшеному русі, так що люди мають навчатися в два-три рази швидше, чим це було колись до війни. Ну, моя мета на ці дні – це, це просто захист батьківщини від е, агресії.